З миром Божим хочу вам зачитати, як виглядає справжня любов. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Ісус Христос, Він сказав: вас пізнають по любові. Тому благословляю, щоб у ваших серцях любов зростала щодня.